Що які молодці наші хлопці, я їм хочу подякувати. І незважаючи, якщо хтось цього не бачить, я точно бачу, що ви робите, яку далекобійну зброю, поки ми чекаємо на наших партнерів, скільки багато життів ви зберегли, які вже перші ракети з'явились, ракету «Паляницю» нещодавно. До речі, це не смішно. Да, ракета «Паляниця» нещодавно з'явилась. Це дуже серйозна річ. Я, до речі, не до посмішок, тому що коли її будують і коли є випробування, буває по-різному. Буває люди, ви знаєте, можуть навіть залишити своє життя, але було багато напрацювань для того, щоб Україну можна було захистити. Тому для мене це серйозні речі, дуже серйозні. І точно це не ресурси, це дуже важливий захист нашої держави. До речі, раз ми пішли до цього, які ще є напрацювання в Україні, ну, думав, що рано про це говорити, але хотілося б, щоб була оцінка суспільством цього, саме наших людей, які 24/7 працюють на оборонних підприємствах. Було випробування позитивно першої балістичної української ракети. І я з цим вітаю наш оборонно-промисловий комплекс. Деталі про цю ракету більше не можу поділитися, але тим не менш.